Скільки заробляв чумак? Історик Вадим Назаренко пише, що у 1730-х чистий прибуток з одного воза солі складав не менше 5-6 рублів. Той, хто мав 3 вози і 6 волів, міг розраховувати на 18. Для розуміння, за рік наймит заробляв всього 3-4 рублі, а за 20-30 рублів можна було придбати невеличку хату. А далі прибутки росли. У 1847-му чумак із Київщини заробляв на кримській солі близько 14 рублів з одного воза. Стільки ж приносила, наприклад, торгівля зерном між Кременчуком і Бериславом. Хто мав не один, а десятки возів, грав вже у зовсім іншій лізі. Вважайте, то вже не одна фура, а ціла логістична компанія. Заможні чумаки обертали тисячами рублів. За роки накопичували пристойні статки, десятки, а то й сотні тисяч. І водночас могли залишатися кріпаками. Але більшість не мирилася з цим. Купували собі волю, зароблену важкою дорогою, потом і сіллю. Саме так починав Степан Симиренко, пращур відомої династії цукрозаводчиків. Спершу він козакував на Запорозькій Січі, а потім чумакував. Водив валки і накопичував капітал. За Катерини II його записали в кріпаки. Пізніше його син Федір орендував млини та удосконалив там устаткування, а на зароблені кошти викупив себе з родиною з кріпацтва. Пізніше разом із тестем Михайлом Яхненком та його синами заснували торговий дім брати Яхненки і Симиренко. Це була знакова династія для України. Ось вам лише один факт. Син Федора Платон фінансував видання Кобзаря Шевченка 1860 року. Або ось ще цікава інформація про чумацькі заробітки. У «Харківських відомостях» у 1871 році вийшла новина про те, як в одного чумака, який займався промислом більш як 40 років, вкрали 560 тисяч рублів. Фантастична сума.